Вступ України до Європейському Союзі. Наскільки реальні наші перспективи з огляду на те, що Володимир Зеленський каже, що ось ми очікуємо з 1 січня, ну тобто через рік, а Фрідріх Мерц каже сьогодні, що ні.
В січні 22-го року Володимир Зеленський обіцяв нам шашлики на травневі свята, агресивно не готуючи країну до відбиття вторгнення. Я вважаю, що це той фільтр, через який ми маємо цідити усі його, на жаль, заяви, популістичні і дуже часто цинічні. Те, що частина європейських країн хоче, щоб Україна доєдналася до спільноти Європейського Союзу, це правда. Але чиновництво на чолі з найближчими друзями Зеленського робить усе можливе, щоб обнулити всі наші шанси. Величезна була проблема і втрата довіри, коли слуги проголосували законопроект про знищення незалежності САП і НАБУ. Так, потім під впливом картонкового майдану вони відкручували це назад. Але ми втратили як можливості додаткового постачання зброї, як патріотів, так і таурусів, але так само ми і втратили значні об'єми фінансування на допомогу нашим же ж реформам. Корупція, свобода слова, парламентаризм, права людини – це є одні з таких кількох найважливіших маркерів, які оцінюються європейськими чиновниками в контексті нашого наближення до ЄС. Бо багато технічних моментів ми можемо відпрацювати, але якщо стосується корупції і від розділу Fundamentals, який є першим і останнім, який розглядають в концепції приєднання, то в нас з цим катастрофічні проблеми. І про це говориться вже і в резолюціях Європарламенту, і в заявах представників Єврокомісії. Тільки чомусь чиновництво цього не чує. А коли віце-прем'єру з питання євроінтеграції задаєш це питання, як цей когнітивний дисонанс реалії України і вимоги Європейського Союзу, особливо щодо прав людини, свободи медіа, свободи слова, парламентаризму, як вони не виконуються в Україні, нам розказують, що в цьому всьому винна Європейська солідарність як найбільш антиєвропейська партія. А всяких Проніних і інших корупціонерів на посадах державних ніхто чомусь не хоче бачити, а тим паче притягати до відповідальності. Я пам'ятаю, як в 22-му році візією теперішнього комісара з питань безпеки і космосу Андріуса Кубіліуса було зробити все, щоб Україна могла доєднатися у 29-му році. Це була надзвичайна візія, і це передбачало надзвичайно швидкий темп реформ і тотальне сприяння зі сторони усіх країн Європейського Союзу. І це би вже вважалося надзвичайно швидко. Станом на зараз, 27-й рік, це тотально нереально. При тому, що абсолютно недієздатний і корумпований, дискредитований український уряд, велика частка парламенту і неможливість приймати нормальні євроінтеграційні законопроєкти.
Пані Софія, дайте я уточню.
Тому нам треба настроюватися на довгий шлях.
Якщо це нереально, за вашими словами, чому президент такий впевнений і говорить про 27-й рік? Коротку відповідь, будь ласка, бо пану Сергію ще хочу спитати.
Чому президент нам обіцяв шашлики в 22-му році?
які вилилися страшною кров'ю. От запитайтеся його.
Зрозуміло. Пане Сергію, на вашу вступу України до ЄС в 27-му році. Володимир Зеленський говорить дату 27-й рік, Фрідріх Мерц сьогодні каже, ні, не 27-й рік. Що відбувається, чому такі розбіжності? Які наші перспективи?
Давайте розпочнемо з того, що президент України пан Зеленський каже про вступ України до ЄС як одну з ключових безпекових гарантій для нашої держави. І, напевно, я не думаю, що знайдеться якась людина в нашій країні, яка відмовиться від відповідної гарантії, в тому числі і представники, моя колежанка, яка зараз сказала про те, що це нереально. Знаєте, в житті все реально, було б бажання. Саме про це каже і пан Зеленський, на мою думку, в своєму виступі, коли прогнозує можливість 27-й рік як дату вступу до ЄС. Він підкреслює про те, що сподівається на підтримку наших партнерів і учасників стран країн ЄС щодо саме цієї дати вступу. Він не каже про факт, який відбувся чи точно відбудеться. Він каже про те, що це можливо, і це наша країна, наша держава має прагнути зробити саме це так. І я думаю, що в цьому підтримує будь-який депутат Верховної Ради, чи з опозиції, чи з більшості. Я хотів би сказати, ви коментували, що є позиція пана Мерца з приводу того, що це викликає, скажімо так, питання саме встановлення цих строків вступу до ЄС. Я хотів би пригадати, що пан Мерц, коли тільки починав свою діяльність на посаді канцлера, він вказував на те, що це нереально взагалі вступ в членство в ЄС, поки в нас є війна, і це єдина умова, про яку він зазначав. Я радий, що вже зараз ми всі розуміємо, що як гарантія безпеки по завершенню війни вступ ЄС може існувати. І виключно ми обговорюємо питання дат, виключно питання можливих дат, чи це 27-й рік, чи це 28-й, чи це 30-й. Саме 30-й рік, наприклад, наші прибалтійські друзі називають.
Так.
Щодо пані Кос, на яку ви послалися остання, да, єврокомісара, яка сказала про те, що є складності, я хотів би уточнити, вона сказала про те, що вона бачить важким ухилення від фундаментальних реформ, які проходять кожна з країн, коли вступає до Європейського Союзу.
Так.
І, напевно, саме це мусять обговорювати наші партнери і майбутні члени нашої родини ЄС, я в цьому впевнений, мають обговорювати, які саме цих реформ ми можемо закінчити, наприклад, до 27-го року, чи є якісь, що ми можемо відкласти в якомусь режимі.
Пане Сергію. Так. Дякую. Так.
Але щоб цей вступ в ЄС дійсно здійснився як можна раніше, тому що це дійсно є дуже, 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 дуже головною, одною з головних гарантій безпеки нашої країни та ЄС в цілому.
Так, ми в цьому всі зацікавлені. Погоджуюся з вами. Так, дякую. Пані Софія, ви щось хотіли додати до слів?
Я хочу наголосити, я абсолютно погоджуюся зі своїм колегою щодо візії, щодо бажань. Але нам нарешті треба говорити правду. Нас до 27-го не хочуть і не можуть брати в ЄС, бо Україна не відповідає базовим критеріям, зокрема по fundamentals. І це не ЄС нас віддаляє від цього всього. Це українська влада провалює не то що комунікацію, а вирішення цих проблем. Телеканали демократичні закриті без жодного закону. Вони відновилися, не відновилися. Санкції на лідера опозиції накладені законно? Ні, незаконно. З корупцією у нас що? Баканов де? Міндіч де? Єрмак має підозру? А Галущенко має підозру? А де гроші? А двушка на Москву? Ви думаєте, що європейці цього всього не бачать?
О.
Україна має вирішити ці питання. І, на жаль, не опозиція, яка підтримає вирішення цього питання. Це має зробити влада і передовсім Зеленський, а не розказувати, які наші партнери не такі, що вони вже терміново нас не підтримали.
Пан Сергій має відповідь для вас, так? Правильно, пане Сергію, кажіть.
Так, я хотів би підкреслити, що влада, та я думаю, що і більшість депутатів, не тільки провладних, готові підтримати все для того, щоб країна наша як можна швидше вступила до Європейського Союзу. І крім того, хотів би сказати, зазначити, що наші партнери з Європейського Союзу також підтримують і чітко зазначають 1 січня 2027 року як можливий дату вступу. Наприклад, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн з 15 січня про це заявила. Наприклад, пан Вучич, лідер сербської держави, також заявив, що 1 січня Україна зможе вступити до ЄС. Прискорене набуття України повноправного членства в Європейському Союзі вже з 1 січня може стати одним з ключових елементів великої міжнародної угоди щодо завершення війни Росії проти України.
Так.
Тому я прошу всіх наших громадян, прошу своїх колег, колежанку, яка тут присутня, давайте все-таки дивитися з оптимізмом на відповідну перспективу і максимально зусиль докладати до цього, щоб це звершилося.
Так як ви забезпечили захист енергетики, а люди зараз замерзають.
Дякую.
Угу.